Доброго дня, дітки! Сьогодні до нас завітав зайчик. У зайчика щось трапилось. Він такий стурбований. Зайчику, що з тобою трапилось? Я прибіг до вас з лісу, там стає дуже холодно, голодно, адже настала пізня осінь, і ягід та горіхів майже вже не лишилося. Дітки, а чим ми можемо допомогти нашому зайчику? Чим ми його можемо пригостити? Вірно, дітки, ми можемо його пригостити ось такими смачними бубличками. Послухайте потішку. Смачні, ой смачні бублички в Наталі, запашні, медові, з маком, ще й рум'яні. Дітки, а подивіться, будь ласка, на наші бублички. А скажіть, які вони? Вірно, рум'яні, медові. А які вони за формою? Вірно, круглі. А за розміром? Маленькі і великі. Молодці, дітки. У зайчика, дітки, багато друзів у лісі. А давайте ми йому намалюємо бублички і для друзів зайчика, не тільки для одного зайчика, а й для всіх друзів, які в нього є в лісі. Добре? А перед тим, як ми будемо малювати, давайте зробимо маленьку пальчикову гімнастику. Ой, бублички розкотились, розкотились, а ми бублички зберемо і в кошик покладемо. Давайте ще разочок. Ой, бублички розкотились, розкотились, а ми бублички зберемо і в кошик покладемо. Молодці! Пальчики ми розім'яли, а тепер ми будемо малювати. Згадуємо, як ми тримаємо пензлика. Беремо пензлик, тримаємо ми його трьома пальчиками. А щоб намалювати бубличка, нам потрібно два кольори фарби. Один колір буде в нас великі бублички, другий колір маленький. Подивіться, ми ставимо крапочку і починаємо малювати зліва направо. Ось такий бубличок вийшов у нас. Знову беремо фарбу, знову малюємо маленький буб. Поставили крапку і знову малюємо зліва направо. Ось такий вийшов бубличок. Ще разок.
Поставили крапочку і малюємо ось такий, фарби побільше можна взяти. Поставили і малюємо. Ось такий гарний бубличок у нас вийшов. А тепер ми з вами намалюємо бублички великі за розміром. Це в нас були зелені бублички маленькі, а зараз ми намалюємо великі. Знову ставимо крапочку і велике-велике коло малюємо. Ось такий бубличок у нас великий. Знову ставимо крапочку і малюємо зліва направо. Ось такий бубличок. Молодці, дітки! Гарно, сподіваюсь, ви намалювали. А тепер подивіться і скажіть, а бублички, які це за розміром? Великі чи малі? Вірно, це великі. А ось це? Вірно, малі. А скажіть, а які вони за формою? Вірно, дітки, вони круглі. Ну що, я сподіваюся, ви були сьогодні молодці, гарно намалювали бублички для нашого зайчика. Він буде дуже-дуже радий і пригостить своїх друзів. Ну що, дітки, до побачення, на все добре!